На зв'язку Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Ми продовжуємо рубрику «Герої серед нас». У цій рубриці ми беремо інтерв'ю у студентів, випускників та викладачів, які нині захищають нашу країну у такий складний час. Сьогодні ми познайомимося з доцентом кафедри математичного аналізу Звоздецьким Тарасом Івановичем. Тарасе Івановичу, що вас спонукало долучитися до лав Збройних сил України?
Ну, напевно, виховання, плюс е, якесь таке відчуття, що в двадцять першому столітті не можна, не може так бути, щоб хтось там нав'язував комусь свою волю і бажання захистити себе, рідних, близьких, знайомих. Ну, дуже просто.
Так, це в наш час важливо. Скажіть, будь ласка, чи важко було залишити стіни університету?
Ну, звичайно, було нелегко, бо вже багато років тут працював, вчився, працював, але з іншого боку, я якби для себе це давно вирішив, бо так відчувалося, що може таке бути. Тому, в принципі, був до цього, скажімо, морально готовий, тому не сумнівався ні, ні хвилинки, що треба йти, треба йти в армію.
Зрозуміло. Від кого ви відчули найбільшу підтримку під час служби?
Підтримку від усіх, абсолютно від всіх, і від рідних, і від колег по роботі, по кафедрі, по приймальній комісії, по університету. Мені постійно спілкуються зі мною, дзвонять, підтримують, питаються, чи щось потрібно. Тобто підтримку я підтримую, відчуваю велику від багатьох людей. Від багатьох.
Так, це важливо.
Так, це дуже важливо.
Чи важко вам було взагалі освоїти військовий фах? Чи взагалі він у вас колись був?
Так, я закінчив військову кафедру, правда, це десь було років тридцять тому.
Угу.
Звичайно, що те все, що ми вчили колись, ну, частково забулося, багато що стало неактуальним, ну, але загальні якісь такі речі залишились, тому, е, в принципі, ну і та взагалі, я там в мінометній батареї служу, міномети – це така зброя досить нескладна порівняно, тому великих проблем не було, тим більше для математика, там, де для артилеристів, скажімо, той, хто добре знає математику, то набагато простіше сприймається. Плюс я пройшов підготовку у Львівській академії сухопутних військ півторамісячну, де там дуже кваліфіковані викладачі були, товариші, які вже і служили, встигли послужити до того і повоювати, і тут прийшли. Тому, в принципі, якихось проблем великих не було. Звичайно, є якісь там постійно щось треба нове, щось появляється нове, але, в принципі, ми розібралися з цим.
Угу. <laughs> Я вас зрозуміла. Ну, але все одно мало бути щось таке, що було б для вас там найважче.
Що саме?
Е, найважче, в принципі, служба – це нелегка справа, там все важко. Якщо хтось буде казати, що там десь легко, то або, або він неправду каже, або, <laughs> або це. Звичайно, там все важко, але якби, якщо ти морально до цього готовий, то ну, нема куди діватися, треба це переносити. Напевно, найважче, що коли ти довго від свого місця, від своїх рідних, своїх близьких, ну десь оце таке трохи важче, така довга, ну, коли довго не бачишся, не можеш безпосередньо поспілкуватися і так далі. А решту, що ж, кому ж зараз легко, так?
Ну так, тобто саме моральний чинник був найважчим.
Ну, так, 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 оце таке, так.
Зрозуміло. Яка подія під час несення служби для вас, на вас найбільше вплинула?
Ну, багато подій, те, що стається вперше, коли в перший раз попав під обстріл, то, звичайно, відчуття після того, де змінюєш своє ставлення до всього, коли перші якісь втрати були знайомих, тьфу-тьфу, слава Богу, безпосередньо серед друзів, з якими ми служимо, то ще всі живі і здорові більш-менш, ну, але так і побратими з нашого батальйону бували втрати, то, звичайно, теж в першу чергу морально складно це. Ну і плюс те, що я казав, що коли довго поза домом, то... А, але знову ж, ну що ж, знову ж там події різні, є складні, є важкі, звикається до всього, є і, і веселіші події. Ну, як люди завжди, людина до всього пристосовується, тому нічого, адаптуємося, так.
Адаптується, так. За чим ви найбільше сумуєте, що недоступне було під час перебування у війську, окрім рідних, близьких?
Ну, напевно, за тих роки, що я вже в Чернівцях тут прожив, працював, і склалися якісь звички, скажімо, ми там регулярно в бадмінтон граємо, регулярно там в лазню ходимо. Ну, от за цими такими простими, такими мирними, звичайними речами десь найбільше сумується. Тепер, коли приїхав у відпустку, то я собі сказав, цей тиждень проживу так, як я жив до війни, і на бадмінтон сходити, і в лазню сходити, і на роботу сходити, і в приймальну комісію. Тобто ось таким, таким звичайним мирним життям.
Денним, так.
Так, так.
І одне із найцікавіших питань – як, на вашу думку, можна закінчити війну?
Хм. Якби я знав, <laughs> я би сказав, і не тільки вам, звичайно, що тяжко сказати. Ну, хочеться лише сподіватися, що ми закінчимо так, як, ну, що це треба просто дотиснути до кінця, перемогти, тому що інакше тут спокою не буде. Е, тяжко було дивитися, ну, принаймні, там, де ми десь були і в тих селах, які були захоплені, і потім, коли були звільнені, то було видно, що там зробили зараз, там, де зараз безпосередньо йдуть бойові дії, дуже важко дивитися, от я ще те міг доказати того, що там важко, які події вплинули, дуже важко було дивитися на те, що, що просто робиться із селами, містами, там просто зруйновано все. Ну, от село є, ні одної хати цілої, навіть не те, що цілої, а Ну, купа розвалин і все, нічого нема. І, і це там не, не одна хата, не це, а ціле село, цілі міста стоять пусткою. Оце, і звичайно, що це треба, ну, якщо так залишити, то воно буде далі це сунутися, сунутися. І тому треба, звичайно, боротися, поки це, цю всю орду не, не витиснемо звідси.
Зрозуміло.
Хочу сподіватися, що це буде, це буде і не дуже, <laughs> і не дуже довго до цього.
Так. Дякую вам за таку відверту розмову і будемо сподіватися, що на нас чекає перемога і тільки перемога.
Звичайно, звичайно, ми в це віримо, і ви в це вірите, і ви нам дякую за підтримку, все буде добре.
Так.